Добрий ранок, друзі! Слава Богу, я вас благословляю. Сьогодні буде дуже добрий день в вашому житті. Чому? Тому що Бог з вами, друзі. І навіть якщо ви знаходитесь в якихось важких обставинах, Він є двері в кожній важкій ситуації. Він є шлях в пустині, в пустелі, шлях в морі, шлях в воді, шлях там, де неможливо пройти. Слава Богу. Тому вірте йому, довіряйте йому, і нехай сьогодні буде добрий день у вас, слава Богу. Буття, 3 розділ, 17 вірш, написано так. Адамові ж сказав: за те, що ти послухав голос жінки твоєї і їв від дерева, про яке заповідав тобі, сказавши, не їж від нього, проклята земля через тебе. Ось дивіться, дуже потужне тут відкриття. Бог каже, дивіться, що чому прийшло руйнування, чому прийшло прокляття, чому він, як це знаєте, він лишився сада, в якому жив, чому він лишився благословіння, в якому жив. Дуже просто, дивіться, тому що він, написано, тому що ти послухав голос жінки твоєї і їв від дерева, про яке я заповідав тобі, сказавши, не їж. Тобто, знаєте, Бог каже таку річ, що коли ми з вами слухаємо людину більше, ніж Бога, то це не буде приводити нас до благословіння. Розумієте, до благословіння веде те, коли ми слухаємось Бога більше, ніж людину. Амінь. Бог каже, я ж тобі казав, не їж. Я ж казав тобі, Адам каже, казав, а чого ти послухався людину більше, ніж мене? Тепер будуть наслідки цього. Тому, друзі, ми ходимо не перед людьми, ми ходимо перед Богом. І я просто хочу, знаєте, вас підбадьорити, довіряти і слухати Бога більше, ніж яка б це не була людина, яка б це не була важлива людина, Бога слухатись нужно вперше і більше. Слава Господу! Будьте благословені. Амінь.